На рахунок того, чи можна прожити руни раніше, швидше, звичайно, можна, якщо ви проживаєте їх самостійно або в індивідуальному форматі. Я проводжу і марафони колективні, там ми проживаємо руни по 7 днів, але все по відчуттям, тому хтось може прожити руну 5 днів, хтось 10 днів, і це нормально. Тому на певному етапі йдуть такі розходження, і людина сама відчуває, скільки їй треба взяти від руни. В індивідуальному форматі, коли я проводжу цей процес, є супроводжуючим в процесі проживання рун, я також заохочую до того, щоб індивідуально відчувати, коли вам потрібно спинитися, перейти в наступну. Коли я в індивідуальному супроводі працювала з людиною, руни були прожиті за 3 місяці. Деякі руни по кілька днів, деякі руни більше, 3 замість 6. Це дуже швидкі строки, це виключення. Людина до проживання рун доходила важко і все-таки зважилася. І в процесі проживання виявилося, що руни розпакувалися дуже швидко і відкрили магічний досвід людини, і пам'ять душі, пов'язаної з рунами. Але це людина, це душа зріла з магічним досвідом, і ось таким чином ми здійснили ту розпаковку. Тому так в індивідуальному форматі працюючи, я йду за людиною. От коли я сама відчуваю, коли готова людина до розпаковки наступної руни, і я пишу: ось, я вже відчуваю, що в твоєму полі турісаз вже не відчувається, вже включається ансус. Людина мені пише: так, таки так. <laughs> І це 100% синхронність, вона відбувається, коли індивідуально працюємо. Тому ви собі для себе вирішуєте, як вам краще, як вам добре. У будь-якому разі, якщо ви увійшли в цей процес і прожили перший ет рун, перші 8 рун, то вже гріх буде не йти на другий ет, тому що другий ет саме передбачає трансформацію. Якщо ви прожили 2 ети рун, сходити з дистанції теж не раджу, адже третій ет, він про результати. І саме на цій частині рун ви можете отримати максимальній кількості ефекти всього шляху. Тому потрібно дійсно налаштуватися на довготривалий процес. Не вивчення інформації, а прожити себе в рунах більш усвідомлено. Це не курс, це не звичайний марафон, це ініціація у своє доросле усвідомлене я, у розкриття досвіду душі. Тому це не масовий продукт, це все дуже ексклюзивно, з індивідуальним підходом і глибоко. І, безперечно, у проживанні рун кожен стає на крок ближчий до свого істинного я. Тому, якщо вас руни гукають, я вже радію <laughs> за вас і бажаю вам сили, підтримки вищих сил, ваших вищих аспектів, вона вам знадобиться, та ви обрані.